Всім доброго ранку. А де це ми? І справді де? Дивно. Щось я не пам'ятаю, щоб ми засинали за ґратами. Дивись, тут ще ціла купа кольорових замків. Напевно, ці мотузки якось допоможуть нам вибратися, але повзти по них у нас не вийде. Залишається тільки одне – смикати. Ай! Ені, ти вся коричнева. Сподіваюся, що це просто шоколад. Фу, тепер я вся в цій липкій коричневій масі. О, це і справді шоколад. Виходить, що мені навіть пощастило. Означає, що і на мене виліться щось смачне. Ні, це черв'яки. Гидота яка. Заберіть їх від мене. Фу. О, Ені, а ось і ключ. Пішли скоріше відкривати перший замок. Так, від шоколаду я довго буду відмиватися. Спрацювало. Перший замок відкрито. Залишилося ще шість. А ось і наше нове завдання. Після черв'яків я боюся, Ені, починай. А я впевнена, що мені знову пощастить. Фу, яка гидота. Я ніби соку з риби сьорбнула. Ні, Міло, давай краще ти спробуєш. Добре, зараз дізнаємось. Ммм, це ж кавуновий сік. Свіженький, дуже смачний. Я все випила, але ключа там не було. Мені шкода, Ені, але тобі доведеться пити цю погань. За що мені таке покарання? О, там усередині ще ціла купа дрібних рибок. Не переживай, все буде добре, ти впораєшся. Ну де ж цей ключ? А, нарешті це він.
What?
Нарешті. Ура! Ура! Біжимо швидше відкривати другий замок. Так, ось і він. Ура! Готово! Ще на один крок ближче до виходу. Але розслаблятися зарано. Саме час для наступного челенджа. О, чур, це яскравий жовтий сейф мій. Цікаво, що там. Ось це так. Це ж гігантський мармеладний ведмедик. Все-таки як приємно, коли випадають такі смачні штучки. Отак. Нереально смачно. Ні, Міла, навіть не думай. Жодіно. Ну, добре, упевнена, і мені дістанеться щось смачне. Ого, новий фотоапарат. Він ще й шоколадний. Ой. Нічого собі, він не лише шоколадний, він ще чарівний. Все, що потрапить до його об'єктиву, стане шоколадним.
Yes.
Подивимось, що в останньому сейфі.
Фу, курячі лапки. Та хто їх взагалі їсть у такому вигляді? Але нічого, я маю чудовий план. Чому б не зробити з ними фотографію? О, Міла, ти геній! Тепер перед нами ціла купа шоколадних курячих лапок. Мрія.
Oh.
Це просто неймовірно смачний шоколад. Я все життя харчувалася тільки ними. Можу навіть курячими лапками, тільки якщо вони шоколадні.
Hmm.
Яка ж смакота! Ой, а ось і ключ. Ми ще на крок ближче до визволення. Бувай, бувай, жовтий замок. І їдемо далі. Ой, погнали на новий челендж. Цього разу знову щось таємниче та моторошне. Один, два, три. Міла, лізеш першою ти. Так вирішила лічилочка. Там щось тремтить. Дивно. Поки що не розумію, що це. Щось м'яке. І це м'яке можна зруйнувати. Ну де ж цей безглуздий ключ? Я вже все перевірила.
Hmm.
Ну ж бо. Щось знайшла. О, ось і він. Побігли швидше. Зараз із цієї клітки впаде ще один замок. Тільки ось як відкрити замок папірцем. Та це ж не ключ, це код. Тобі потрібно ввести його на замку. Точно. Як я сама не здогадалася. Готово. Залишилося три замки, і ми врятовані. Міла, допоможи, у мене голова застрягла. Фух, дякую. А ось і черговий челендж назрів. Знову пити? На цей раз ми зробимо це разом. Погнали. Фу, тепер гидота дісталася мені. А в мене смачний полуничний коктейль. Я б таке все життя пила. А ось у мене часникова вода. І це просто огидно. Так, я відчуваю наскільки. Навіщо ж мені прямо в обличчя? Гидота. Отак. До речі, я все допила і ключа там нема. Значить, він у твоїй мерзенній рідині. Це вище моїх сил. Треба щось вигадати. І, здається, я маю ідею. Навіщо мені мучитися, якщо у мене є шоколадний фотоапарат? Зараз я перетворю мерзенний коктейль на смачний шоколадний. Ой, здається, подавилася ключем. Постукай мені по спині. Так, це ключ. Погнали відчиняти п'ятий замок. Я вже передчуваю, як ми покинемо цю клітку. Добре, що лишилося зовсім небагато. Так, Міло, ми великі молодці. Саме час для майже переможного танцю. Станцюємо потім, а зараз саме час залазити в коробку. Вирішимо це питання на цуєфа. Цуєфа. Ну от, чому я завжди програю в цю безглузду гру? Доведеться лізти.
Усередині щось дуже дивне. Цікаво, що це? Воно рухається. Подивимось. О, ні, це черв'яки. Допоможіть. Спокійно. У мене є план. Секунда, і всі хробаки стали шоколадними. О, дякую за допомогу, Міла. Це так смачно. Так, чудово. Ну що, ти готова до ще однієї порції шоколадних черв'яків? Тоді діставай фотоапарат. Одна мить, і у нас знову багато шоколаду. Як же смачно.
Oh, yeah!
Ну, годі, час вже ключ дістати. А ось і він. Ні, стій. Його фоткати не треба, нам ще замок відчиняти. На цей раз знову код. Ура! Залишилося розібратися із останнім замком. Думаю, у нас вийде. Нічого собі! Цього разу щось новеньке. Цікаво, що за цими дверми? Ой, гидота яка! Ені, ти бачила? Це ж просто мерзота. Закрий швидше. Так, Міло, виглядаєш ти не дуже. Давай тепер ти відчиняй ці безглузді двері. Спокійно, спокійно. Якщо ключа не було в тебе, то він буде... Фу, та ви знущаєтесь? Звідки взагалі берете ці мерзенні шижі? Це ж сирі яйця. Та ще й так багато. Ключа немає. Що ж робити? Дивись, внизу є ще одні двері. Давай відчинимо. Ура! А ось і ключ. Це наш ключ до свободи. Пішли швидше відмикати останній замок. Ура! Нарешті ми вільні. Так, ми це зробили. Що в нас тут таке смачненьке і гарне? Ми готові. Дивіться, я натисну на цю кнопку і з'явиться ця чудова іграшка. Хто зробить кращий млинець у вигляді маленького магістра Йоди, той його і отримає. Час пішов.
Let's go!
Добре, я приступаю. Візьму чорний, зроблю вушка, очі, трішки обведемо контур і обов'язково ручки. Як гарно! Тепер мені потрібен зелений. Ним я зроблю гарну мордочку, а білим зафарбую одяг і додам трохи рожевого. Ну це просто витвір мистецтва. Бабуся, ну переверни. Ой, вибачте, так краще. Чудово. Я буду робити портрет. Здається, виходить схожим. Залишилося розфарбувати. Який симпатичний Йода у мене виходить. Перевернемо.
Час вийшов. Показуйте, що у вас вийшло. Це мій Йода, симпатичний. Ой, ні. Брітні. Це моя робота, я старалася. Так, все гарно. Вітаю. Ти перемогла. Ура! Який гарний! Зараз я подивлюсь, що він уміє. Натисну на кнопочку, він повертає голову, а тепер їзде. А тепер він узяв тебе у полон. Який кумедний. Яка м'яка лопаточка. А це що за фея? Так, треба тебе поставити на місце. Ось, це ваш приз, що літає. Клас, хочу таку. І час пішов. Я вже приступаю. Почну з білого. Далі намалюю пишну блакитну сукню. На ніжках будуть рожеві туфельки, і волосся теж зроблю рожевим. Красиві ручки і не забути про крила феї. Залишилось перевернути. Здається, у мене вийшло чудово. Що там у тебе? Не підглядай. Як би мені її намалювати? Мабуть, цього разу я намалюю портрет. Почну з очей, далі гарні вії і носик, ротик і ще тут підмалюю блакитним. А тепер все зафарбую білим і переверну. Як гарно! Час вийшов, показуйте. Вже? Ось, личико феї готове. Гарненьке, чи не правда? Я перемогла. Зовсім не схоже. Енні? А це моя робота. Гарна фея, правда? Ні, не гарна. Що ж робити? Ну, не знаю, ну дуже схоже. Ой. О, ідея. Дивись, яка краса вийшла. Бабуся, ну подивись. Ой, ну добре. Тримайте, цього разу ви перемогли разом. Яка краса! Давай скоріше поіграємось. Ось так, здорово. Дівчатка, дивіться, яке миле каченя. Він буде вашим призом. Яке гарненьке. Сиди поки що тут, а час вже пішов. От би з ним пограти. Я почну. Для початку зроблю чорний контур, ротик зроблю жовтим, а лапки рожеві. Ну ось, залишилося перевернути. Здається, дуже схоже. Ой, ти мене налякала. Нічого сюди дивитися. Так, ну добре. Я почну з дзьоба, і він буде рожевим. А саме каченя, звичайно, буде яскраво жовтим. Перевертаю. Просто задоволення. Ой, дівчатка, час вийшов. Ну що, показуємо? Давай. Дивись, який симпапулечка. А у мене миленький. Подивимось. Ні, це мені дуже не подобається. Енні, а ось у тебе чудово вийшло, вітаю.
Який гарненький. Нічого милішого в житті не бачила. А давай покладемо його в миску з водою. Нехай він покупається. Ой, яка краса! Каченя, тобі подобаються такі водяні процедури? Який хороший. Мені здається, я готова вічно на нього дивитись. Цуєфа! Я знову перемогла. Тобі клацання. Ой, дивись. Привіт, а це я. Як я вас розіграла. Піка-піка. Який класний Пікачу. Він буде моїм. Але про це дізнаємось пізніше. Час пішов. Так, головне правильно розрахувати пропорції. Очі я вже намалювала, тепер потрібно намалювати тулуб. Я також, мабуть, почну з чорного контура. І з його чарівної посмішки. А тепер зафарбую все жовтеньким і побільше. Відчуваю, що вийде гарно. Давай поміняємося. Давай. Залишилося обережно зафарбувати жовтим і перевернути. Ось такий Пікачу в мене вийшов. Так, ще трохи. Останні штрихи і перевернути. Показуємо. Так. Ось що в нас вийшло. Гей, бабуся, прокидайся. Ой, щось я заснула. Час давно вийшов. Показуйте. Ось мій Пікачу гарненький. Так, симпатичний. А ось мій красень.
Sorry.
Ні, виграла Брітні. Тримай, вітаю. Такий чарівний, такий м'який. Ні, я тобі його не дам. Сама грати буду. Який носик. І так, суперприз від Angry Birds. А взагалі він розрізається, бо це торт. Райдужний торт. Оце так. Час пішов. Гаразд, ми готові. Я зроблю це швидше. Ні, я. Цей торт виграю я і з'їм його цілком. Ні, його виграю я. Так, намалюємо контур, очі, чубчик. Треба більше червоного, щоб було гарно. А у мене виходить більше схожим, ніж у тебе. Це ми ще подивимось. Я зроблю гарну пташку. Ой, яка схожа і яка кумедна виходить. Білим зафарбую очі, а інше червоним. А ще не завадить трохи жовтого. Тепер можна і перевернути. Обережно домалюю очі і переверну. Так, ідеальний варіант готовий. Час закінчився. Ну що, я перемогла? У мене прямо один в один Angry Birds. Ти просто ще не бачила мого чарівного зубастика. Ой, як неакуратно. А ось це гарно. Тримай торт переможця. Отак, нарешті. Як же це гарно.
Отак, я ще неймовірно смачно. Поки я не зайнята тортом, я також спробую. А? Ей! Ну, пробач, не втрималася. Він такий смачний, просто неймовірно. Більше не торкайся, я з'їм його одна. А мені цього вистачить. Цікаво, а який на смак червоний колір? Нехай Іні і спробує. Ей, а ось тобі синій лоб. Зараз ти у мене ще й отримаєш. Дівчатка, припиніть. У мене є ось такий приз – динозаврик. О, глянь. Час пішов. Вперед. Добре. Так. Ну що, до бою? Тримайся. Так, я чорним, як завжди, намалюю контур, зроблю його цікавішим. Не забути про блакитні очі. І все розмалювати рожевим. Який симпатичний динозавр у мене виходить. А ось тобі в ніс. Ах ти! Ну зараз я тобі. Не чіпай мене. Хе-хе. Час взагалі-то іде. Так, добре, треба зайнятися справою. Намалюю блакитні очі і зафарбую все рожевим. Головне робити це обережно, щоб точно перемогти. Тепер можна перевернути. Який симпатяшка. А у мене вийшов ось такий чудовий чудик. Час вийшов. Давай на рахунок три. Давай. Один, два, три. Мій миленький. Ні, зовсім погано. Проте у мене дуже гарно. Ой, і правда, яка краса. Вітаю, динозавр з цукерками твій. Ура, ура! Я зараз всі їх злопаю. Візьму одразу три цукерки. Фантики геть. Отак, як це смачно. Обожнюю чупа-чупс. Хочеш? Хочу. Які чудові призи нам дісталися.